Мікс футболочок сорту крем, вага 10 кг, ціна 4650 гривень за весь мішечок. Перша в нас буде футболочка Adidas. Просто крутезна, великий розмір. А конкретніше це буде 3XL. Правильно? Ні, XL просто. Наступна чорна з принтом Елічка. Далі. Ось такий гірчично приємний топ. Наступна жіноча персикова, така розлітаєчка від Есмари. Наступна. Це у нас буде в розмірі М голубенька, знизу на резиночці. Ще одна. Ось така в принт. Вона молодіжна від Topshop S, M. Такий цікавий принт. Наступна це у нас буде ось така чорно-біла, теж гарнесенька. Жовтенька. Street One, розмір 42-44. Дуже гарний стан. Елічка від Strauss. Це така більш робоча футболка. Далі у нас попався ось такий топ. Не знаю, чи буде видно. Такий рубчик дуже гарний. Ще один топ в паєточки. Отак. Така буде спинка. Також дуже гарний. Біленький топ. Зав'язується на шиї. Топів в цілому дуже мало. Топи, бодіки мало. Переважають ось такі базові класичні футболки. Далі білесенька з цінничком. Класика. Так, ще одна біленька в рубчик від Зари. Також дуже приємна тканина. Далі. Ось така жіноча салатова. Якраз на літо. Те, що треба. Маєчка. Be free. Будь вільною. Далі, далі, далі. Ось така жіноча. Що в нас ще є в мішечку? Кислотна така футболочка. Оранжева. Футболка Puma. Дуже така гарна. По боках з вставками. Розмір S пише. Але це неправда. Я думаю, на емочку якраз буде теж класно. Жіноча, звичайно. Далі в полосочку. Така гарненька. Топ. Укорочений. Якраз круто. Під базову біленьку сорочку. Ідеально. Так, ось така футболочка наступна.
Класно. Так, дивимося ще трішки, що в нас тут є. Така біленька. Дуже гарна. Бежева. Бежевий бодік. Ой. Це у нас вже попався один єдиний бодік. Ну, поки що, на пів мішка точно. Так, це у нас буде. Ой, така, коротше, футболка з топом. Тоже класно. Легесенька така в принт. Чоловіча від Asics. Також гарна. Слонова кістка колір. Великий розмір, тут десь 3XL, якщо не більше. H&M. Так, ось така буде синенька, чоловіча. Дуже багато саме базових футболок, ходових модельок. Ой, це що у нас таке гарне? Та ти що? Ну, така просто неймовірна. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів, а у нас в мішечку ще досить таки багато залишається футболочок. Ціна 4650 гривень за весь кульок.